Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду знімати для вас таро-розклад на тему, як він бачить майбутнє, да, що він хоче у майбутньому. Тож будемо дивитися. Ось, і буду робити на початку сигніфікацію вашої пари, ваших стосунків. Ось, ну і, власне, вашу та його окремо. Да, і будемо дивитися, що він бачить, власне, у майбутньому, да, і до чого він прагне. Тож, давайте починати. Значить, загальний таро-розклад, сигніфікація ваших стосунків. Десятка чаш. Тут, дивіться, по сімейній карті людина може бути або зайнята і боїться вийти із своїх сімейних стосунків. Да, король мечів, дев'ятка мечів тут іде. Ось, або ж, власне, боїться саме сімейних стосунків, тобто боїться того, що стосунки перейдуть у цю фазу. І, власне, боїться відповідальності. Ну, але тут може бути, власне, і те, і те, так? Тобто людина і в одній, якби в одних стосунках не дуже проявлена в цьому плані, так, і в інших також цього може боятися. Ну, тобто, в принципі, це можуть бути страхи з приводу сімейності. Тобто, говорячи про короля мечів, да, тут така карта холодна, тобто людина може бути така холодна, логічна, дуже конструктивна і вся в менталі. Ось. І це говорить про те, що це, в принципі, може бути людина-одиначка по життю, яка не дуже вписується в формат сімейних стосунків. Тобто, скажімо так, людина може бути у сім'ї, у стосунках, але при цьому начебто одна. І так по життю. Давайте дивитися далі. Значить, положення, сигніфікація партнера, який ще він. Так, будемо дивитися. Знову він випадає з колоди, прямо спішить. Який ще він? Який ще він? Так, принцеса жезлів. Жезлів. Ну, тут багато пристрасті в нього. Так само, як і страхи є, людина захищається. Тобто людина може бути такою, знаєте, поривистою. Тобто йде у нас вісімка жезлів, принцеса жезлів. Ось, тобто людина може швидко запалюватися, як сірничок, так? І мати багато пристрасті, мати багато емоційності з іншої сторони. Так? Тобто тут якби, знаєте, щось нагадує таке <laughs> біполярне, тому що з однієї сторони мечі, так, і холод, і мечова енергія, з іншої сторони оця вогняна енергія, так? Тобто людина тут може бути різкою, може бути, що так якби різко нападає, або може різко проявлятися, або може різко увійти в чиє життя з якимось конфліктом і бути, в принципі, конфліктною.
Швидко загорятися і швидко входити в цей конфлікт. Тобто людина може саме самостійно цей конфлікт нагнітати і прямо ломитися із цим, так? Тому що у нас йде дев'ятка мечів, принц мечів, да? Ось це оця от конфліктність. З іншої сторони, ця конфліктність, вона якби заснована на власних якби страхах, якихось внутрішніх конфліктах, так, внутрішніх страхах. Ось. І ще, про що це, власне, говорить в вашу сторону, те, що людина з однієї сторони прагне до вас, є до вас жага та, ну, якби тут саме більше жага, да, сексуальність, оця сфера. Власне, бажання також до комунікації, а з іншої сторони конфліктність і страх проявитися. Так? І ще тут людина може бути трохи у дитячій позиції. Тобто малювати собі щось, потім розчаровуватися, потім із цієї позиції нападати. Таким чином. Що ще про людину? Ця людина може бути з минулого вашого, в тому числі повертатися із минулого. Так, тобто час від часу ця циклічність може бути. З іншої сторони, випадає карта магу і двійка, да, двійка жезлів, подвійність. Тобто тут ну, якби є певна, як сказати, непевність у проявленнях, тобто людина боїться відкрито проявитися через те, що вона боїться відкрито і щиро проявитися, тут випадає маніпуляція, випадають маніпуляції по магу. Тут людині легше маніпулювати. І таким чином, ну, не бути відвертою. Да? Це допомагає не бути відвертою. Ну, звичайно, перш за все до себе, так, а вже потім і до інших. Ще що можна сказати про людину? Ну так, карта диявола. Тут, скажімо так, є ця прив'язка по дияволу. Так? Диявол, що бачає вас дуже, скажімо так, великі шанси, великі шанси. Тобто і тут людина може чіплятися саме за ці шанси, за вашу енергію, за вашу проявленість, так, за вашу ресурсність. Ви є для нього шансом, за який варто ухопитися. Але тут за цей шанс він, скажімо так, здатен схопитися лише якимись нечесними і маніпулятивними методами, тому що йде диявол, йде маг, так? Тобто людина намагається, скажімо так, обирати, не обираючи, бути, при цьому не бути присутнім, так, там, не знаю, добиватися стосунків, при цьому не добиваючись їх щиро. Ну, тобто йде оця от якась подвійна гра. Так, і в тому числі ви можете, ну, якби, бути саме, ну, матеріально прокачаною, мати певний матеріальний ресурс, який є для людини, якби, ну, важливим та солодким. Що ще можна сказати про людину?
Людина наразі відійшла у свою ракушку. Так, ну нарешті випав туз жезлів і туз, значить, чаші. Ну, є до вас романтизація така, якби захопленість, закоханість, сильне сексуальне бажання. Ну, тобто тут все йде якби більше до такої стадії, якби первинної стадії в стосунках, да, коли людина поринає цю пристрасть, поринає почуття. І це до вас проявлено. І, власне, людина йде з таким напором. Да. Може бути, в принципі, дуже сильно наполегливою, для нього важливо перемагати, перемагати, добиватися своїх цілей у стосунках. Ось, але ж тут, знаєте, більше обслуговування своїх цілей, своїх бажань, своїх намірів. Але при цьому по дев'ятці чаш людина може не враховувати чужі бажання. Тобто я тебе люблю і я тебе беру. А вже як я тебе беру, подобається тобі це чи не подобається, це твоя особиста справа. Тобто людина тут більше орієнтована на себе. Ось, окей. І давайте подивимося вашу позицію. Ваша позиція, ну, сила, ви захищаєтеся у цьому конфлікті, але ви саме підвішені у цій ситуації, ви ще можете проходити свої певні кармічні уроки по карті повішеного, так. Ось, і ви маєте ресурс захищатися, ось, і, в принципі, бути манкою, да, такою сексуальною, створювати тяжіння для цієї людини. Яка ще ви зараз? Наразі підзакрилися, і ви імператор, тобто ви, власне, взяли контроль над своїм життям. Ви зараз в позиції чоловічій, зараз в позиції імператора, ви для себе імператор. І що? Ну, скажімо так, ви як відійшли з цих стосунків, ви займаєтеся собою, і ви, скажімо так, нічого особливо не очікуєте від цієї людини. А давайте врешті наміри людини щодо вас. Наміри людини щодо вас. В принципі, тут людина ще мріє про вас, може бути на віддаленні, мріяти про вас із віддалення, може проявлятися у переписці. Угу.
Може проявитися, але тут випадає трійка чаш і луна, тобто це може бути про якусь маніпуляцію, знову ж таки, і обман, і, власне, страхи щодо вас. Так, щодо проявлення в вашу сторону. Угу. Тут людина саме вас боїться. Те, що вона пропонує, це легкі поки що, легкі якісь прояви. Ну, тут дивно, тут з однієї сторони, значить, людина боїться відкривати свої почуття, тому пропонує щось умовно легке. Так, тобто, умовно, ну, якби підкати в вашу сторону будуть такі досить якби поверхневі. Тобто тут знову ж таки є певна подвійність, так, у цьому всьому. З іншої сторони, людина ж сама цим себе і ранить, так, тим, що вона не може нормально відкритися, тому потенційні стосунки залишаються на дуже поверхневому рівні. З іншої сторони, ну і... Ага. А тут людина буде намагатися начебто перевести ваші стосунки на новий рівень і дати вам цей формат стабільності, але тут загвоздка. Людина хоче бути у якомусь такому формату типу сім'ї та стабільності, але при цьому не відкривати себе і не відкривати своє серце. Тобто бути відлюдником, при цьому будучи у взаємодії із іншою людиною, із партнером. Так? Тобто людина наче вам пропонує цей щедрий шанс щось змінити, але при цьому вона, ну, прямо не хоче йти в особистісну внутрішню трансформацію у цій ситуації. Тобто хоче залишатися собою, при цьому маючи, ну, умовно, старий формат себе, при цьому маючи щось спільне. Так? Але це, власне, ну, є пропозицією лише чогось поверхневого, і це не буде йти вглиб, і це не буде насправді розвивати стосунки. Тобто це буде типу як сім'ї, але при цьому формат або ж стабільності якійсь, да, але при цьому формат трійки чаш, да, що, в принципі, досить дивно. І в принципі, оця незістиковка, вона і буде породжувати подальші конфлікти, які будуть між вами. Так? Ну, тобто, таким чином. Порада в вашу сторону.
Відмовлятися від того, що по п'ятірки пентаклів, да, що вганяє вас в нересурс, що вганяє вас в якусь нестабільність, що забирає у вас сили, що забирає у вас внутрішню наповненість. Так? Від цього відмовлятися, тому що тут іде з цим боротьба. І вам кажуть карти по цій карті, да, всі одарені, що ви, в принципі, все маєте. Так? І вам треба відмовлятися від того, що вас забирає той ресурс, який ви вже маєте. Тобто тут має людина вас доповнювати, наповнювати, а також бути з вами на рівних, тобто не забирати у вас ресурс, а хоча б підтримувати те, що є для початку. Вміти це робити, вміти підтримувати і не руйнувати це. Тож дякую вам за перегляди, надіюся, вам зрезонувало, якщо так, то пишіть. Це відео розділю на декілька, тож коментуйте, будьте зі мною і до нових зустрічей, пропонуйте свої теми. До побачення!